Розділ 33. Це слова благословення, якими Мойсей, Божий чоловік, поблагословив ізраїльських нащадків перед своєю смертю. Він сказав: Господь прийшов із Сінаю, відкрився їм із Сеїру, засяяв з гори Паран. Він йшов з десятками тисяч святих, а по його правиці вогонь закону для них. Справді він любить народи, усі їхні святі у твоїй руці, вони припали до твоїх ніг, приймають твої слова. Закон заповів нам Мойсей як спадщину для громади Якова. І він був володарем в Єшуруні, коли збиралися володарі народів разом з племенами Ізраїлю. Нехай живе Рувим і не вмирає, і нехай буде багато у нього людей. А ось що про Юду. Він сказав: Почуй, Господи, голосу Юди і приведи його до свого народу. Його руки воюватимуть за себе, але ти будь помічником супроти його ворогів. А про Левія сказав: Твій Тумім і твій Урім для праведного у тебе чоловіка, який був випробуваний у Массі, і з яким ти мав суперечку біля вод Меріви, який говорить про свого батька та про свою матір: я їх не визнаю. Він не впізнав своїх братів і не визнав своїх дітей, бо левіти зберегли твої слова й дотримуються твого заповіту. Вони навчатимуть Якова твоїм постановам, Ізраїль твоїм законам. Вони покладатимуть ладан перед тобою та всепалення на твій жертовник. Поблагослови, Господи, його силу і прийми з благоволінням діло його рук. Поламай крижі тим, що повстають проти нього, а ті, що його ненавидять, нехай не встануть. А щодо Веніяміна сказав: Господній улюбленець житиме в довір'ї до нього, він його захист в усі дні, він перебуває в його обіймах. А про Йосифа так сказав: Господом благословенна його земля, найціннішими дарами неба, росою та скарбами безодні, що лежать долі. Від щедрого дару врожаїв, сонця та щедрих дарів місяців, найкращим від вершин стародавніх гір та від щедрості віковічних узвиш, дарами землі та всього, що її наповняє. Прихильність того, хто перебував у кущі, нехай спочине на голові Йосифа і на тімені прославленого з-поміж братів. Його велич, немов вола первістка, а його роги, як роги буйвола, ними він битиме народи всі разом, аж до краю землі. Це десятки тисяч Єфрема, це тисячі Манасії. А про Завулона сказав: Радій, Завулоне, коли вирушаєш, а ти, Іссахаре, у своїх наметах.
Вони скликатимуть народи в гори і там будуть приносити праведні жертви, бо смоктатимуть багатства моря і скарби, зариті в піску. А про Гада сказав: благословенний, хто дав широкий простір Гадові, він присів наче левиця і пожирає рамено і череп. Він угледів найкраще для себе, оскільки там йому було відведено наділ правителя. Коли зібралися князі народу, він здійснив Господню справедливість і його присуди щодо Ізраїлю. Про Дана сказав: Дан, як левеня, що вискакує з Башану. А про Нефталима сказав: Нефталим ситий милістю, він повний Господнього благословення, заволодіє заходом та півднем. Про Асира також сказав: Асир благословенніший із синів, він буде улюбленцем серед своїх братів і занурить свою ногу в олію. Залізо й мідь – твої засуви, а твоя сила тривала, як твої дні. Немає такого, як Бог Єшуруна, котрий поспішає у небесах тобі на допомогу, в своїй славі над хмарами. Твоїм захистом є предвічний Бог, а на долі вічні рамена. Він прожене сперед тебе ворога і скаже: знищ. Безпечно житиме собі Ізраїль, джерело Якова на землі, багатій пшеницею та вином, а небо його зрошуватиме росою. Блаженний ти, Ізраїлю, хто подібний до тебе, бережений Господом народе. Він щит твого захисту і меч твоєї слави. Твої вороги будуть підлещуватись до тебе, а ти ступатимеш по їхніх узгір'ях.